Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобре стала. Нехай собі тії люди, що хочуть, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися.
Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хочуть, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою, щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче, вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці у вікно виглядає, виглядає Катерина. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичиняла та в запічку дитину колише. Жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, цокотухи, та злидні побили, як то матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичиняла Катерина, отсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку, поглядає, нема, нема.
Чи то ж і не буде? Пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і перша виходила, Катерина вийшла. Вийшла, та вже не співає, як перша співала, як москаля молодого вишник дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю, кують речі недобрії. Що має робити, якби милий чорнобривий умів би спинити? Так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як Катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає? Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови? На край світа, Московщині, по тім боці моря. Нема нігде Катерини, та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі, пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами.